Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу, і сьогодні наше дев'яносто п'яте заняття на тему лінзи та оптична сила лінзи. Сьогодні ми з вами розберемо повністю тему про те, що називають лінзою, для чого вони використовуються та їх взагалі фізичний зміст. Але ж, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, то не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А також, якщо це відео стало корисним для вас, то поширте його серед своїх друзів та знайомих, кому воно також може стати на згоді. А ми, відповідно, переходимо до розгляду даної теми. Дивіться, а давайте спочатку визначимось, де можуть застосовуватися лінзи. Можливо, кожен з вас, напевно, неможливо, а точно кожен з вас або ж чув, або мав змогу працювати з такими приладами, як бінокль, телескоп, можливо, в когось є окуляри, хтось носить окуляри, або ж сонцезахисні окуляри і так далі. Тобто, дивіться, ці прилади, вони основані на роботі лінзи. Тобто в них, в них є лінза, за допомогою якої цей прилад може працювати. Скажімо, бінокль. За допомогою бінокля ми можемо побачити предмети, що розташовані на значній відстані від спостерігача. Тобто, скажімо, якщо вам необхідно подивитися вдалину кілометри на два, на три, ви берете бінокль і дивитесь у нього. І його лінза допомагає наблизити це зображення. Або ж, наприклад, телескоп. Така сама ситуація. Ви можете розглядати космічні тіла. Або, наприклад, окуляри. Якщо у людині, в людині поганий зір, то за допомогою окулярів людина може цей зір скоригувати. Або ж окуляри, які вона носить, якось в мене, або ж, наприклад, лінзи, які а, одягаються безпосередньо на очі. Тепер дивіться, давайте дамо визначення лінзи. Що називають лінзою? Лінза – це а, прозоре тіло, ну тобто лінзи вони прозорі, що обмежене двома сферичними поверхностями. Тобто це вам необхідно розуміти. Чому саме сферичними? Якщо ви колись бачили саме лінзу, тобто ось звичайну лінзу, то ви могли побачити, що вона трішки ось закруглена. Тобто, якщо є така закругленість, то відповідно це як сферична поверхня, вона і обмежена. Що таке сфера, ви дізнаєтесь, ну, трішки пізніше, можливо, хтось має розуміння сфери. Якщо хтось не розуміє, можете подивитися у списку відтворення дев'ятого одинадцятого класу з геометрії, там є повний розгляд теми, що називають сферою. Дивіться, тепер з приводу того, якими бувають лінзи. Лінзи поділяються на два види. Лінзи бувають опуклими і лінзи бувають увігнутими. Опукла лінза, це, відповідно, ви можете побачити приклад, як вона виглядає, увігнута також. Тобто опукла має певну опуклість, увігнута вона увігнута усередину. Тепер дивіться, зазвичай опуклі лінзи, вони розсіювальні. А лінзи, що увігнуті, вони збиральні. Що називають розсіювальною лінзою і що називають збиральною лінзою? Зараз це я вам розповім на прикладі того, як взагалі працює лінза, як збирає вона зображення або ж розсіює їх, це про все я вам розповім. Але ви ще маєте знати одне таке розуміння, Що ми працюємо ос- зараз особливо з м, тонкими лінзами. А що ж називають тонкою лінзою? До тонких лінз відносяться такі лінзи, у ї- е, якщо їхня ширина а, є меншою за радіус сферичних поверхонь, що їх обмежує. Тобто ось ми працюємо зараз саме з тонкими лінзами. Тобто просто візьміть собі це до уваги і розумійте, що ми зараз працюємо з тонкими лінзами. Ви сприйміть це як факт. От дивіться. Тепер з приводу опуклої лінзи та увігнутої, розсіювальної та збиральної. Як працює наша лінза? У даному випадку це збиральна лінза. А, в нас є лінза. В лінзи є центр, оптичний центр лінзи. Тобто ось якщо ми розглядаємо коло, звичайне коло, в нього є центр, і у кола є діаметр. Тобто ось центр кола і центр лінзи, це от за такою аналогією можна сказати, що це, це оптичний центр лінзи. Тобто це її середина. Через цю середину проходить в нас головна оптична вісь О один, О два, ось ви можете побачити. Ну і відповідно за допомогою цієї конструкції, так би мовити, ми можемо зобразити те, як зображаються наші промені, що проходять крізь лінзу, як вони заломлюються. Скажімо, в нас є певний предмет. Його освітлюють і, відповідно, від нього зображення йде на лінзу. Проходить воно, промені ці проходять крізь лінзу, відповідно, заломлюються. І ось дивіться, лінія, що проходить крізь оптичний центр лінзи, вона не заломлюється. І, відповідно, таким чином ми можемо побудувати зображення. Як виглядатиме в нас зображення? Зображення, де перетинаються оці всі промені, що проходять крізь лінзу, називається дійсним головним фокусом. Дійсний головний фокус, він є в нас, коли в нас, відповідно, лінза а, ось о, збиральна, так? Тобто ми бачимо, що в нас є збиральна лінза, і у такому випадку в нас дійсний головний фокус. Тобто це також необхідно розуміти як факт. Тобто, ну, не, не обов'язково це а, намагатися зрозуміти максимально там сильно і так далі. Тобто просто необхідно зрозуміти, ось ми маємо збиральну лінзу, маємо її головну оптичну вісь і маємо її оптичний центр. Тобто як в нас проходять ці промені, вони проходять через оптичний центр лінзи і збираються в дійсному головному фокусі. Це зображення. Тобто це з приводу збиральної. Тепер з приводу розсіювальної лінзи. Ось тут намальовано приклад розсіювальної лінзи. Що називають розсіювальною лінзою? Розсіювальною лінзою називають таку лінзу, яка розсіює промені, що проходять крізь неї. Тобто вони заломлюються і йдуть розсіювально. Тобто зверніть увагу, тут вони збираються в одній точці, тут же навпаки вони розсіюються. Але ж, незважаючи на те, що тут вони розсіюються, але все одно ці промені перетнуться. Але перетнуться вони на продовженні цих променів. Тобто ось якщо ми проведемо продовження цих променів тільки в інший бік, тобто тут ми проводимо вже за лінзою, а тут відповідно до лінзи. Так ви бачите? Ми проводимо ці е, продовження променів, і ось наш уявний головний фокус. Ось уявний головний фокус. І тепер, що ще вам необхідно знати, то це у такому випадку, якщо в нас оптична густина лінзи, яку ми використовуємо, буде більшою за оптичну густину середовища, то у такому випадку наша опукла лінза буде збирати ці промені, тобто стане збиральною. Це важливо, необхідно розуміти. Якщо ж навпаки, тобто якщо в нас оптична густина середовища буде більшою за оптичну густину лінзи, то тоді опукла лінза є розсіювальною. І так само працює з увігнутими лінзами. Якщо оптична густина лінзи буде більшою за оптичну густину середовища, то у такому випадку в нас лінза буде розсіювальною. А якщо ж навпаки, оптична густина середовища буде більшою за оптичну густину лінзи, тобто що мається на увазі оптична густина лінзи? Це мається на увазі матеріал, з якого вона відповідно виготовлена. Так, тобто то, то, у такому випадку в нас буде ця лінза збиральною. Тобто ось для чого нам і потрібні лінзи. Тобто на прикладі зору ми можемо ще пояснити це. Але це ж вже теми наступних уроків, але аби ви, ну, зрозуміли трішки про збиральні та розсіювальні. Якщо в людини, можливо, якщо ви е, зустрічалися з людиною, в якій поганий зір, або, можливо, у вас він м, поганий, то є такі хвороби, як далекозорість і близорукість. Тобто, якщо в нас далекозорість, то людина вона бачить гарно вдалі, а не бачить гарно е, зблизі. Так? Тобто, у такому випадку нам необхідна збиральна лінза, аби наші промені е, сконцентровувалися у, скажімо, як це правильно мовити, сконцентровувалися в одній точці і збирали наше зображення. Якщо ж у людини е, близорукість, то у такому випадку нам необхідно, аби ці промені розсіювалися, тобто вони йшли далі. Але про це давайте трішки пізніше, я все детально розповім, намалюю схеми, нам ще необхідно дещо розібрати цією темою. Ну і тепер нам ще необхідно обговорити одне поняття та вивчити формулу про оптичну силу лінзи. Що називають оптичною силою лінзи? Оптична сила лінзи позначається літерою D, вимірюється у діоптріях і характеризує нашу лінзу. Нашу лінзу. Е, Оптична сила лінзи є оберненою до е, фокусної відстані лінзи. Що називають фокусною відстанню лінзи, я зараз поясню. Дивіться, е, якщо в нас є лінза, в неї є оптичний центр, ну і відповідно головна оця вісь, так? Тобто, що проходить через центр, то фокус завжди розташований на однаковій відстані від оптичного центра лінзи. Тобто фокус і по той, і по той бік. Фокуси завжди два, що необхідно розуміти. Тепер давайте на прикладі зобразимо. Скажімо, в нас є промені, так, що йдуть до лінзи промені. Два промені, припустимо, намалюємо. І тут вони надламлюються, коли заламлюються, коли переходять у лінзу. І ось, скажімо, ось у цьому фокусі вони перетинаються. Тобто лінза в нас є збиральною. Тобто, як працює фокус? Тобто вони йдуть від цього боку до цього, і у цьому фокусі вони перетинаються. Аби знайти оптичну силу лінзи, нам необхідно знати фокусну відстань до її а, цього центра, так? Оптичного центра цієї лінзи. І тепер дивіться, скажімо, якщо в нас фокусна відстань дорівнює, вона вимірюється в метрах, тобто це треба зважати на це. Скажімо, дорівнює нуль цілих п'ять десятих метри, то ми беремо один, ділимо на нуль цілих п'ять десятих, і у нас виходить дві диоптрії. Тобто також необхідно розуміти, що диоптрії бувають як додатні, так і від'ємні. Все залежить від фокусної відстані. Якщо лінза в нас збиральна, то у такому випадку фокусна відстань є додатньою. Тобто, що ми бачимо у даному випадку? Якщо ж лінза є розсіювальною, то відповідно фокусна відстань є від'ємною. Тобто це якщо казати про характеристики цієї лінзи. І також ще необхідно знати про те, що ніж меншим є, меншою є фокусна відстань лінзи, то відповідно тим більшим є кут заломлення променів, що крізь неї проходять. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Тобто таким чином я вам тему цю пояснив, що називають лінзою, її характеристики, де вони використовуються та про оптичну силу лінзи. Я сподіваюся, вам це було зрозумілим. Якщо у вас залишилися якісь то запитання, то пишіть в коментарях, я спробую відповідати усім на запитання. Також не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо це відео було корисним для вас, то за нагоди поділіться ним зі своїми друзями, кому це також може стати на згоді. Я вас дякую за увагу і очікую на наступному занятті.